Політики домовляються, а наші військові тримають фронт. І не завжди розуміють, чому після стількох років мають йти на поступки. Ті поступки, які, про які домовляються, власне, політики. Про це далі ми будемо спілкуватися з нашим наступним гостем Андрієм Гнатушем, майором З С У, співзасновником Центру підготовки операторів Б П Л А. Пане Андрію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Власне кажучи, як взагалі ставляться військові на фронті до цих всіх домовлянь і до здачі Донбасу?
Негативно, категорично негативно, з повним нерозумінням і більше того, з розчаруванням у союзниках. Воно так не мало бути. У нас були гарантії від наших партнерів. Вони брали на себе зобов'язання, за слова необхідно відповідати. Не можеш відповідати, не претендуй на статус і на рівень. І за це треба буде спитати. І повірте, ми спитаємо.
Тобто, власне кажучи, військові не налаштовані, власне, до тих висловлювань про те, що ми віддамо Луганську, Донецьку область, про те, що треба буде віддати ще, як висловлюється російська сторона, Запоріжжя, Херсон, для того, щоб припинилися військові дії.
Панове, занадто багато людей загинуло за українську землю для того, щоб по першому е, приказу, по першій вимозі свинособак уступати їм українські території. Це як так? У нас були гарантії, були люди, були країни, які брали на себе міжнародні зобов'язання. Те, що вони кажуть, що воно не викладено на нормальний документ, а є просто якісь там первинні домовленості, наміри, воно так не працює. Приклад цьому дев'яності. І було достатньо слова для того, щоб можна було випитати в повній мірі, ще з усіма відсотками, надбавочками, от, спитати в, у повній відповідальності. У мене колеги з вісімнадцятого загону, вірніше не загону, це вісімнадцята бригада ен ге у, Донбас класичний, люди з Луганської, Донецької областей. У них на шевроні пише, куди відступати, мій дім попереду. Це що, ми продамо Донбас другий раз? Ми зрадимо Донбас вдруге? Ну ні, цього допускати не можна. Необхідно боротися, треба розуміти, що ну, це наша земля, і на цьому воно не зупиниться. Ти тільки поступися один раз. Після цього через чотири роки буде повторення київської кампанії. Тільки вони тепер повністю свої лави е, Влиють мобілізантів з окупованих територій, врахують свої помилки, бо вони вміють вчитися, як ніхто, от, і підуть вдруге. Вони ніколи не відпустять Україну, ні під які гарантії Сполучених Штатів Америки, Великобританії, лише нанести їм такі збитки серед особового складу, серед техніки, щоб відновлювальний потенціал у них завмер. Це називається деструктивні наслідки, відповідно, ну, це можна робити. У них далеко не все гаразд, у них проблеми з технікою, у них проблеми з управлінням персоналом. І якщо об'єднатися, якщо зараз Україна включиться як в перші дні війни, то ми їх доб'ємо, ми їх дожмемо. А з ким працювати по е, наших металах, по наших ресурсах, ми визначимо. Я не для того три роки на війні, щоб е, половину всього віддали Сполученим Штатам Америки. Це чого це так? Ні, домовленості були зовсім інші. І повірте, ми будемо про це говорити публічно.
Пане Андрію, власне кажучи, а яка ситуація з логістикою? Тому що та, з особовим складом проблеми ворога, з тактикою теж не завжди добре, а з логістикою?
Дивіться, за рахунок розвитку сил безпілотних систем, за рахунок допомоги партнерів, за рахунок вправності наших пілотів, логістика супротивника є порушена. Якщо е, фінансова підтримка Сполучених Штатів Америки буде е, відповідати графіку, а Байден зробив так, що до кінця двадцять шостого року воно буде працювати, верніше до двадцять шостого року воно буде працювати, от за рахунок хаймерсів і суміжних е, таких систем додаткових, ми точно зможемо наносити їм е, значимі втрати. Тобто за рахунок розвитку сектора Б П Л А ми можемо надзвичайно погіршувати їхню логістичну компоненту. І це необхідно робити. Розвивати оптоволокно, підтримувати якісного виробника, державні програми, програми підготовки операторів, тому що без пілотів розуміємо, що борти будуть втрачатися. От це результат. Станом на сьогодні засоби, які коштують тисячу доларів, можуть уражати засоби, які коштують три-чотири мільйони доларів. Ну, тобто їхні танки плачуть, незважаючи, які мангали вони на себе не одягали. Вправність наших пілотів висока, кваліфікація наших пілотів є серйозніша, ніж у них. Відповідно, цю перевагу необхідно реалізовувати.
Пане Андрію, ми дуже часто чуємо про те, що там уражають ен пе зе, так?
Навіть вже три, третій раз за рік горить Рязанська нафтопереробний завод. Але ми ніколи не ми говоримо про наслідки, але ніколи не говоримо, наскільки це філігранна і важка робота. Якщо це можна розказати.
Ну, діпстрайки. Діпстрайки – це серйозна робота, це аналітика, це прораховування, ну, тобто клопітка праця. От, і завжди розумійте, що газ – це політика, нафта – це гроші. Повибивати їхні нафтопереробні потужності, відповідно, це прострелювати їм коліна. Над цим необхідно працювати. І ви ж бачите, як воно красиво палає, як всі бігають, суетяться. Це ж не з неба падає.
Переживають.
Переживають, турбуються, хвилюються. Це ж не з неба падає. Це є якісна підготовка фахівців, які вміють і люблять свою працю. Повірте, будь ласка, значима кількість цих людей – це є мої колеги, от, мої курсанти, вихованці. Вони починали з меншого, от, дійшли до такої кваліфікації. Тому не проходьте мимо, доєднуйтесь і будете могти бачити Санкт-Петербург, Москву не лише по картинках, а прямо за допомогою Б П Л А. Ми вас навчимо.
Скажіть, власне, наступне, чи відчутно після вашої праці, власне, палання цих нафтопереробних заводів, сповільнення ворога саме на фронті?
З точки зору переробки нафтопродуктів і тому, що є дефіцит там, де з палива, наприклад, такого немає. Але те, що їхня економіка це відчуває, це однозначно. Так, в цьому кварталі Російська Федерація за рахунок зростання вартості бареля нафти заробила трішки більше, але отак step by step досягненням своїх цілей, відповідно, ну, нікуди вони не дінуться. Це вибиває їм дохід, і над цим необхідно працювати. Вони враховують досвід, вони е, засвоюють помилки, вони вставляють е, оборону, от, але є лазівки, які ну, використовуються, відповідно, ви ж з кожним тижнем бачите все цікавіші і цікавіші повідомлення. Б П Л А з нами не завжди, вони будуть нести все більше, бачити все краще, долітати все далі. До Татарстану ми долітали, а це туди не могли добратися пілоти Люфтваффе в Другу світову. От, треба покращувати показники і летіти ще далі, і уражати ще глибше, наносити все дошкульніші удари. І повірте, це у наших можливостях. Україна в даному секторі, вона флагман, вона передовик. У нас є фахівці, у нас є мотивація, трішки більше би підтримки зі сторони держави, трішки більше б допомоги зі сторони союзників, і ми точно можемо поставити цього звіра на коліно. Бо ми зможемо поставити цього медведя на коліно.
А, вже раз ми говоримо про безпілотники, власне кажучи, безпілотники із штучним інтелектом. Яка їхня перевага?
Дивіться, станом на сьогодні зазвичай вважається, що якщо є ШІ або системи до наведення, то можна курити сигару і дивитися, як воно само робить свою роботу. Ні. Воно допомагає, виконавши певний каскад дій, отримати вищу ймовірність ураження цілей. Оце так. Тобто воно піднімає цей коефіцієнт уражаємості, якщо ти зробив там з своєї сторони все можливе. А покладатися суто на нього я не є прихильником. Те, що воно буде розвиватися, точно так. Те, що ворог над цим працює, точно так. І те, що в світі воно існує, ну, цього не забрати. Технології з нами за руку, і треба розуміти, що те, що вчора було новинкою, завтра буде просто рудиментом, забутою якоюсь такою старовиною. Воно розвивається прямо по годинах.
Е, Постійно наших глядачів цікавить, власне, одне єдине запитання, коли ми запрошуємо людей, які є пілотами або які, власне, займаються тренуванням пілотів. Шахеди запускають по Україні з конкретних коридорів, так, з якихось моментів. Питаються, чому не прикрити ці коридори і чому, власне, саме вони, і чи там є якісь лазівки, що дозволяють, власне, Росії запускати звідти шахеди.
Шахеди – це є досконала Б П Л А. Тобто це одна з найдовершеніших систем, яка існує станом на сьогодні. Якщо брати тактико-технічні характеристики, вартості і простоту управління застосування. Це баражируючий боєприпас, який модифіковується супротивником відповідно до а, наших інструментів протидії, відповідно, а, ну, воно працює. А, воно ж не заходить суто тою самою стежкою. Вони так само змінюють позиції пуску, час пуску, от, стараються вчиняти ці дії в період, коли там якісь перезарядки, пускають перед шахедами гербери для виснаження наших систем П П О. Тобто по класиці війни Б П Л А повинно протистояти повітряні сили, тобто класичні сили протиповітряної оборони. І їх необхідно навчати, розвивати оцей напрямок застосування Б П Л А проти Б П Л А. Я вас хочу завірити, що станом на сьогодні це є можливо, і це необхідно масштабувати. І питання шахедів у швидкому майбутньому має стати вирішеною проблемою. Якщо держава Включаться в повній мірі. Якщо це не будуть проекти приватних компаній, якщо це є будуть урядові програми з секторі А – виготовлення засобів, Б – підготовки фахівців, тому що це вже пілотування на швидкостях більше, ніж за сто вісімдесят кілометрів на годину, а це вже ну, не просто так робити, відповідно швидкість реакції, там різні роду похибки, ну, це вже майстерність, це не може бути середньостатистичний пілот. Такого необхідно вирощувати, виховувати, формувати. От. І третє, це має бути злагодженість між системами безпілотних систем, повітряними силами і там, систем, силами інших засобів оборони.
Ви сказали, власне, Б П Л А проти Б П Л А. Не секрет, що ми почали збивати шахеди еф пі ві дронами, так? Взагалі, в такому випадку, якщо це відбувається настільки часто і настільки ефективно, наявність вогневих груп, які полюють на шахеди, чи вони будуть потрібні?
Станом на сьогодні мобільні вогневі групи збивають найбільшу кількість шахедів. Це математика війни. От, коли кількість операторів, які будуть могти здійснювати ураження шахедів БПЛАшками, зросте на порядок, як ви кажете, прикриються оці коридори, вивільнені мобільні вогневі групи можуть бути скеровані там в інших секторах оборони. Відмовлятися від них повністю я би б не став, ну, не ставав. Ставити лише на Б П Л А так само не можна. Тобто це є комплексні рішення, і на виході має бути там з двохсот випущених сто дев'яносто вісім повинно бути збито. З такої статистики поки що немає. Повторюся, супротивник так само враховує наші методи оборони, він покращує, модифіковує свої засоби, він збільшує швидкість, укріпляє корпус, тобто робить його менш помітним в небі, здійснює там запуск в секторі там триангуляції, передачі сигналів, там фотодатчиків, щоб при попаданні квантів світла з прожекторів він маневрував. Тобто це гонка озброєнь. Від цього нікуди не дітися, ну мусимо працювати не лише руками, але й головою. І для цього людей, які задіяні у цих процесах, держава повинна захистити. Вона повинна надати їм бронь, вона повинна надати їм умови для того, щоб вони думали, приймали рішення, пропонували рішення, Виготовляли якісь первинні прототипи, що масштабувалося і йшло в серію виробництва. На гаражах війни не виграти. Так, ця війна тримається на е, таких романтиках, от, але на гаражах війни не виграти. Необхідно працювати системно, за підтримки держави. По-іншому не буде нічого.
От ворог, власне, працює системно і по Сумах почали запускати нові дрони. Власне, в чому їхня особливість?
На відміну від України, в Російській Федерації до війни працювали цілі корпорації. Просто вони не були потрібні своїй державі, відповідно, вони працювали на експорт. Їхня система оборони, їхня Міноборони ще більш неповоротке, ніж наша. Відповідно, воно довго запрягається, але вже якщо почали вливати туди гроші, ну це просто космічні значимості. От вибудовується системність, плановість, і воно йде повним ходом. Російська Федерація не розгубила свої конструкторські бюро, свої полігони. Відповідно, у них постійно виникають, створюються нові засоби, які вони використовують у протистоянні з нами. Це є.
Від, власне кажучи, від безпілотників до структури З С У перейдемо. Корпусна система, перехід. Чи можливо його зробити під час бойових дій?
Його не те, що можливо, його необхідно робити. І незалежно того, чи це бойові дії, чи це якийсь період там перемир'я, затишшя. Система корпусів, вона буде працювати. Російська Федерація воює ними, воно показує свою ефективність. Відповідно, не треба придумовувати велосипед, перебираємо ефективне навіть від нашого супротивника. Ну так є, ми вчимо один одного. Тобто воювати бригадами – це круто, оборонятися бригадами е, є легше, але от ця роздроблена відповідальність, ну тобто ця системність, це є, ну, біда. В корпусах е, відповідальним буде вища ланка, ну, тобто у них буде маневреність в своїх рішеннях. Я вважаю, що це є правильна думка, ну, тобто яку необхідно було реалізовувати ще понад рік тому назад.
Але я так розумію, що в корпуса збільшується і територія відповідальності, так? Кілометраж.
Ну, звичайно, тобто п'ять бригад, е, врахуємо, що це не те, що <laughs> лінія відповідальності, це просто колосальна відповідальність. Тому що якщо десь продавлюється якась одна бригада силами суміжників, там, сусідів, її провал перекривається. А от якщо просідає корпус, це буде набагато небезпечніше. Тобто тут сім раз відміряй, один раз відріж. Відповідальність значима, але я впевнений в керівництві Збройних сил України, в їхньому підході, те, що анонсовано, воно логічно, відповідно, думаю, що воно буде ефективним.
Хочу ще почути вашу думку, адже сьогодні, можливо, ви вже встигли також перечитати, Путін заявив, що для того, аби убезпечити від провалу переговори і угоду власне, між Україною і Ерефією, потрібно убезпечити кордони від вторгнень і призвати війська до країн, які є потенційно неврівноваженими або потенційно нестабільними з думку, на, на думку Путіна. Власне кажучи, швидше за все, що це є, власне, країни Є С, з якими межує Росія. Що відбувається? Це є гра м'язів, залякування, чи це насправді, чи насправді Росія має сили для того, щоб відкривати фронт з іншого боку?
Російська Федерація надзвичайно сильний супротивник. Це в реальності друга армія світу, яка напилася кров'ю, яка окунулася в кров, зробила висновки, перегрупувалася, підчистила керівництво. Відповідно, зараз наростила свій військово-промисловий комплекс і заточена на війну. Жодна країна в світі так не заточена на війну, як вона. Оборонятися вміємо лише ми, НАТО повністю не готове до протистояння з Російською Федерацією. Але Путін мудак, Путін хуйло, і нічого йому не світить в цьому світі. Європа підтримає, Сполучені Штати отямляться, перехрестяться, згадають про свої зобов'язання, і ми разом дожмемо цього супротивника. У іншому випадку за п'ять років буде повтор. Оце те, що треба розуміти і те, про що варто пам'ятати. Жоден папір е, не вартує навіть чорнила, <laughs> в якому буде ставити хрестик е, у представник з, з, за поребрик. Оце, ну, по-іншому не буде. Ми повинні пам'ятати досвід наших предків. З ними нема про що домовлятися. Вони розуміють лише мову сили. І за рахунок технологій, і за рахунок професіоналізму наших людей ми точно можемо боротися, і ми повинні боротися за майбутнє наших дітей. У іншому випадку нас чекає смута.
Пане Андрію, останнє моє, власне, запитання. Також цікаво почути вашу думку, зважаючи на те, що а, мер Покровська два дні тому звернувся російською а, в своєму відеозаписі і запев... не запевнив, а попросив, власне, українську владу російською, аби вона припинила цю війну, бо люди вже втомилися і не хочуть воювати, і взагалі навіщо це продовжувати. Просто ваш коментар.
Люди втомилися. І одне говорити про війну за тисячу кілометрів і казати, що треба стояти до останньої каплі е, крові, а необхідно насправді вбивати за майбутнє, ну, своїх дітей. От. Е, і інше, коли там люди на виснаження, вже їхній розум потьмарений, вони під впливом якихось обставин приймають, ну, не зовсім логічне рішення. Знаєте, це як в боксі крайні раунди. От ти вже йдеш просто на характері. От зараз така пора, що нам необхідно пройти на характері. Е, усі люди, які свого часу пішли в С З Ч до першого березня, в них був момент до повернення. І якщо б зараз оця вся кількість людей влилася в ряди Збройних сил, ми б заговорили зовсім по-іншому. Ну, прям зовсім по-іншому. З нами правда, ми боремося за нашу землю, от, і ну, ми її не віддамо.
Пане Андрію, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за те, що обороняєте нас, бережіть себе. Глядачам нагадую, це був Андрій Гнатуш, майор З С У, співзасновник Центру підготовки операторів Б П Л А.